Що тут іще пише Рабаш? Що бажання отримувати для власної користі може дістати силу згори, щоб була у людини можливість робити дії заради небес. Вивчаючи кабалу і займаючись кабалою, я можу отримати інформацію, це світло, воно впливає напряму на моє серце. Тобто воно впливає на мене навіть таким навколишнім шляхом, навіть обходячи мій розум. Я над цим працюю не розумом, а я хочу виправити саме свої відчуття. Ось це відчуття розбитого серця, коли я відчуваю потребу, що в мене немає нічого, я розбитий і я не можу ніяк наповнюватися. То саме в таких складних ситуаціях нам приходить на допомогу кабала. І це не те, що можна подумати, що я собі розповім якусь казочку і мені стане легше. А тут я можу дійсно досліджувати. Я можу досліджувати, звідки беруться мої бажання, звідки у мене ця нестача, звідки у мене це розбите серце і навіщо воно.